Планета кіно це щось. Отже, Максим. Твій агент каже, що ти вельми популярна у сфері дорослого кіно і розваг. Це так? Мені цікаво. Ти завжди хотіла бути у цій професії. Завжди хотіла стати відомою. Якщо хочеш, можеш читати зі сценарію, що тобі дали, гаразд? Я знаю текст. Вона дивиться в камеру та крізь біль травми звертається прямо в об'єктив. Назви п'ять зірок, що починали кар'єру з фільмів жахів. Джемілі Кертіс, Джон Траволта, Демі Мур, Брук Шилдс та... Максін, бляха Мінкс! Трімно тут ходити, коли десь поруч цей нічний ловець. Нічний ловець, нічний ловець. Нічний ловець тероризує Лос-Анджелес. я зможу. Казали всі мертві дівчата в Голлівуді. Максін. Я приватний детектив прийшов по тебе. I, I Мій роботодавець дуже впливовий чоловік. Минуле не відпустить тебе. Воно й далі стукатиме у двері. Чергова жертва нічного ловця. Якби я був знайомий з трьома вбитими за три дні, я був наляканий. Що ти приховуєш, Максим? Якщо я розповім, я сподіваюся на конфіденційність. Що ти зробила? Це визначна роль для твоєї кар'єри. Що б тому тебе не коїлося в житті, якщо це заважає роботі, по Так, і зроблю Максим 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 Максим. Максим. corou kino